Вітаю вас всіх сьогодні. Сьогодні у мене, на жаль, за вікном похмура погода, тому покращуємо собі настрій, займаючись на маті. Ефірна олія сьогодні у мене гвоздики, одна із моїх улюблених на даний період часу. Не буду дуже довго розповідати, тільки скажу, що тренування у нас буде займати 10-15 хвилин максимум. І все. І ми починаємо. Добре, починаємо. Ніжки десь ширина плеч, не дуже широко. Робимо вдих і піднімаємося на носочки, на високі підбори, витягуємося макушкою до гори. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Намагайтеся стримати себе, якщо падаєте, це нормально. Просто повертайтеся. Тепер ніжки разом. Так само вдих на підборах. Ух. Бачите, я теж падаю. І відкриваємо наші ручки, рухаючи кисті. Оп. І піднімаємо ручки, піднімаємось на підбори. Тобто ми опускаємося і піднімаємося, рухаючи наші кисті. Добре. Ніжки широко, ручки перед собою. Робимо ці наші перекати. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І швидше. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Виходимо на пліє. Робимо скруточку один разочок в одну сторону і в іншу. Добре. Збираємо наші ножки трішечки, але залишаємо знову ж таки широко. І робимо такі невеличкі присяди, підйомчики, зжимаючи сідниці. Тобто 1, 2. Ручки можна задіяти теж. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ми на підйомі зжимаємо сідниці. І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добренько. Переходимо на одну ніжку. Оп. І піднімаємося. Додаємо ручки. Піднімаємося. Оп. 3, 4. Інша ніжка. 1, 2, 3, 4. Добре, знову виходимо на пліє. Напружуємось тут усе. Ручки 180 градусів і оберти ліктями. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Інша. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, збираємо ніжки. Перевести дихання, походити по килимку, помахати ручками, ніжками. Добре. Потім побити себе п'ятками швиденько по сідницях. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Глибокий випад. П'ятка до підлоги. Передня нога зігнута, сідниця затиснута. Розтяжка ікри. Оп. І таз вперед. Головне вирівняти коліно задньої ноги і таз вперед. Ви повинні відчувати розтяжку в ось цій частині. Оп. Опора допомагає. На 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Виходимо, змінюємо сторону. П'ятка в підлогу. Коліно рівно, сідниці затиснуті. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Збираємо ніжки трішечки ближче і тепер розтягнемо передню частину стегна. Принцип такий самий, але корпус зверху скручуємо. Тобто наша задача скрутити корпус і подавати вперед. Розтяжка переходить на ось цю частину. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Оберт. Підлога. П'ятка в підлогу. Тут таз. Сюди. І звернулися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Робимо глибокий вдих.
І спускаємося донизу. Крок назад, крок назад, собака мордою вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер позгинати по одній ніжці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Вийти в планку, постояти на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Спустити себе повільно до підлоги на руках. Оба. Зробити кобру. О, розтягнутися. Добренько. Буквально 3 рази. Добре. Виходимо на собаку мордою вниз. Пальці в підлогу, піднімаємося на руках. Собака мордою вниз і ще раз дотягнутися. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, переходимо на коліна. І витягуємо нашу ручку від себе. Тобто, оп, від себе. Плече опущене, давимо на пальці. І зап'ястям так би вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Перегортаємо ручку і давимо на пальці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Оп, на іншу ручку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Перегортаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Покрутити ручками. Отак хаотично стряхнути, зняти з них напругу.
Добре. Зараз наша шия, оберти носом. 1, 2, 3, 4. Нахили. 1, 2, 3, 4. І круговий оберт, не закидуючи підборідок дуже назад. Не закидуючи голову. 1. Підборідок до стелі. 2, 3. І в іншу сторону. 1, 2, 3. Добре, піднімаємося. Ручки в замок, ніжки м'які, коліна м'які, зігнути. Робимо ось таку витяжку грудної клітини. Тобто руки намагаємося, лопатки намагаємося стиснути разом і опустити донизу. Ось так. Зігнуті коліна і прогнутий поперек нам допомагають. Тримаємо позицію на 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Вирівнюємо ніжки і нахиляємося вперед. Ручки закидаємо за себе. Ось в цій позиції відпустити руки, хай вони самі падають назад, наскільки можуть. Ваша задача просто покайфувати в цій позиції. Це дуже приємно. Я вам гарантую. Добре. Виходимо з цієї позиції дуже обережно, помаленьку, тому що гіпервентиляція і такі різкі нахили голови можуть призвести до запаморочення. Вдих і обережно піднімаємося.
Добре. Зробіть глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих. І зараз ми з вами зробимо хвилю. Взагалі ця вправа хвиля існує в дві сторони. Сьогодні я вам покажу в одну. Дивіться, наша задача з максимально рівною спиною опуститися вниз. Щоб ми не падали, то сідниці ми відставляємо назад. Опускаємося донизу на максимум, поки можемо, скільки можемо. Якщо ось тут уже все, ну, відчуваєте, що спина скруглюється, то скруглюйте спину, згинаєте коліна і підіймаєтеся. Ось принцип хвилі. Рівно до максимуму, потім згинаємо і підіймаємося. Дивіться, тут вдих, Тут видих. Робимо 8 разів. 1. Можна ручками собі так вздовж тіла допомагати. 2. 3. 4. 5. 6. 7. І останній разочок так. Добренько. 8. Добре, і наостанок ми потягнемося в одну сторону, в іншу, повтор. В одну, в іншу. Ручки за себе і до себе. На цьому все. Після цієї розминки ви можете знову ж таки виконувати ваші силові вправи або просто виконувати її як ранкову руханку. Дякую, що знову приєдналися до мене і провели зі мною це тренування. Па-па!